Христина Приходько «Як увійти до раю». У неділю після богослуження Ніна йшла додому із своєю приятелькою Олею. Чи ти чула, як Тимофій молився і каявся сьогодні? Запитала Оля. Може, він тепер стане кращим хлопцем? Олю, не дивуйся йому, що він був такий буйний, сказала Ніна. Вони дуже бідні, і його тато майже завжди п'яний. Неспокій і недостатки впливають на нього, через те він так поводився. Я рада, що Господь спас його, тепер він знайде спокій і щастя у Господі, із співчуттям сказала Ніна. Я рада, що народилася від віруючих батьків і не потребую каятися, зауважила Оля. Олю, немає значення, в якій родині хто народився, у віруючій чи ні. Всі потребують покаятися і прийняти Господа як свого Спасителя, відказала Ніна. Ніно, мої батьки добрі віруючі, ми щодня читаємо Слово Боже і молимося. Мій тато і мама активні в церкві, ми живемо в спокої, пошані один до одного. Я не маю в чому каятися. Я народилася християнкою, відповіла Оля. А хіба ти не пригадуєш, як ми читали в недільній школі, що нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Послання до римлян, 3 розділ, з 10 по 12 вірш і 23. О, то написано для тих, хто не є віруючий, а в мене тато і мама віруючі, я не мушу турбуватися. Краще побіжімо, хто кого пережене, сміючись, сказала Оля і побігла вперед. На другий день до їхнього містечка приїхав цирк. Після школи Оля побігла до Ніни. Ніно, мій тато купив 2 квитки в цирк, ми можемо піти подивитися. Чи ти хочеш? Із захопленням запитала Оля. Так, я хочу подивитися на всіх тих звірів і що вони виробляють. Це чудово, раділа Ніна. Але я ще не закінчила кілька завдань з математики. Поможи мені їх зробити швидше, щоб нам не спізнитися, попросила Ніна.
Оля була здібна в математиці, і вона скоренько зробила завдання, в поспіху склала книжки, сказали мамі, куди вони йдуть, і чим скоріше побігли. Вони прибігли якраз вчасно. Підбігши до дверей, Оля почала шукати квитки. «Ніно, я забула квитки в тебе на столі», – розчаровано сказала Оля. Вона пробувала пояснити контролерові, що сталося, і обіцяла принести квитки пізніше. Але він не хотів їх впустити. Тоді Ніна пильно подивилася йому в очі і твердо сказала: «Чи ви знаєте, хто я є? Я дочка доброго приятеля господаря цирку. Мій тато завжди помагає йому в організації гастролей. Ви мусите мене впустити». То добре, що твій тато є приятелем господаря цирку, але все-таки ти мусиш мати квитка, щоб війти сюди. Без квитка я не можу вас впустити, відказав контролер і продовжував впускати інших, які мали квитки. Розчаровані Оля і Ніна пішли додому. Після короткої мовчанки Ніна сказала: «Те, що ти дочка приятеля господаря цирку, не мало жодного значення. Ти все одно мусила мати квиток, щоб увійти до цирку». Оля запитливо глянула на Ніну. «А чому ти думаєш, що Господь впустить тебе до раю через те, що ти дочка віруючих батьків? Біблія навчає, що ти мусиш мати у серці Господа, щоб увійти до раю», пояснила Ніна. Оля зупинилася і задумливо подивилася на подругу. «Ніно, я тепер розумію, мої батьки віруючі на Божім суді не зможуть мені допомогти. Я мушу сама прийняти Христа як мого Спасителя». «Так, Олю», – сказала Ніна, задоволена, що Оля нарешті зрозуміла. Любі діточки, може хтось із вас також думає, що через те, що ви народжені у віруючій родині, то ви є спасені. Діточки, кожен із вас потребує прийняти Христа в своє серце, аж тоді ви зможете війти в Боже Царство. Христос сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Що вродилося з тіла, то є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитися згори».
Діточки, хто з вас ще не прийняв Христа як свого Спасителя, зробіть це тепер, бо лише тоді ви зможете увійти у Боже Царство.